У ніч із вівторка на середу близько 3-ї години до міліції звернулася охорона Карлівської об'єднаної податкової інспекції. Причина – їхнє приміщення обстріляли. На щастя, постраждалих немає. Вже на місці слідчо-оперативна група правоохоронців виявила та вилучила частину стабілізатору пострілу. Також зафіксували пошкодження віконної рами, частини стіни й стелі над вікнами, повідомляє прес-служба УМВС України в області. Невідомі зловмисники стріляли із протитанкового гранатомета РПГ-18, більш відомого як «муха». Детальнішої інформації правоохоронці не дають, триває слідство.
Працює слідчо-оперативна група, встановлюються причини та причетні особи до даного кримінального правопорушення.
Неподалік від обстріляної податкової експерти виявили та вилучили два ручних гранатомети. За попередньою інформацією, один із них був відстріляний, інший перебував у зведеному стані. Уже відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу, вибуху чи іншим небезпечним способом. Санкція статті передбачає від 3 до 10 років ув'язнення. Обстріляне приміщення постраждало частково, тому населення в ньому продовжило обслуговувати навіть після надзвичайної події.